Вітаю всіх! Ну що ж, я робила опитування в телеграм-групі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Я не бачу вашої підписки активної. До речі, так як ми домовлялись, підписуємось на телеграм. Там буде більше цікавого, тому що на широкий загал я не дуже хочу всюди розглядати. До речі, я так подумала, інформація про Харків також буде в основному в телеграм-групі. Це моє рішення, маю право. Тепер дивимося, що. Інциденти з Т Ц К пишуть, що це фейки. В основному про, про Харківщину я і бачила, до речі. Наскільки це правда, зараз глянемо. Чи дійсно більший відсоток інцидентів з Т Ц К це фейк і ІПСО? Чи дійсно? Там скільки було, десь вісімдесят відсотків інцидентів з Т Ц К це фейк і ІПСО. Чи дійсно це правда? Що це фейк і ІПСО? Правда? Двійка жезлів. <laughs> Випало. Дивіться. По-перше, це зовсім не то. Проплачено. Оця статистика проплачена, сразу скажу. І ситуація там настільки не визначена, хто винен в цьому, що влада швидко зреагувала на все. О, влада наша швиденько зреагувала на все це. Щоб не дати розголос, щоб його не було і врегулювати це питання. Ось так і вийшло. Вибачте, але там не все так легко. Вони швидко займ'яли це питання. Дуже швидко. Тобто це питання, яке вимагає розгляду. Там немає однозначної відповіді. А я вам скажу так. Наші Т Ц К багато мають повноважень вже. В тому і справа. Ось так. Давайте так. Дійсно, працівники Т Ц К ведуть себе некоректно і погано по відношенню до людей. Чи дійсно працівники Т Ц К ведуть себе некоректно і погано по відношенню до людей? Ведуть? Та ви що, серйозно? Зараз буду розшифровку робити. П'ятірка мечів – це відповідь ні. А знаєте чому? А тепер увага! Це карта війни. А ви знаєте фразу «На війні всі средства хороши»? Оце воно.
Вони не вважають, що вони погано себе ведуть. Війна на дворі, вони вважають, що вони повинні так себе вести. Ось вам війна. Війна продовжується, вона йде, небезпека зростає, партнери щось там надають. Потрібні люди, швидко потрібні люди, і є наказ керівництва збирати цих людей. Що тут такого? Ось вам керівництво пішло далі. Навчати їх і далі на війну кидати. І їх багато помирає. Жертв багато. І знову шістка пентаклів на дні колоди. Все це схвачено, всюду є свої люди. Все. Дивіться, як мені випадає розклад. Тобто все зроблено так, що дії Т Ц К не є поганими. Погані ми, що ми не хочемо воювати хрен зна за що. І хрен зна за чим. Ось чому справа. Ось так. Прикольно, правда?